Пане єврокомісаре, вітаю в Україні. Ви вже вчетверте тут. Яка мета цього візиту сьогодні і участь в цьому заході?
So, first of all, I'm ready to come until the war is not over, and keep on asking ourselves what we can do to help Ukraine to win this war on Ukrainian terms.
Передусім, я готовий приїздити до вас доти, доки війна не закінчиться. Ми маємо весь час запитувати себе, а що ще ми можемо зробити, щоб допомогти Україні перемогти у війні.
But the aim of visit today is, first of all, focusing on our working group, which focuses on environmental crimes.
Але зараз мета візиту – зосередитися на нашій робочій групі щодо злочинів проти довкілля.
Because every conflict, immediate attention is always on human suffering.
У кожному конфлікті увагу негайно привертають страждання людей.
That's absolutely normal. But we should not forget that in the background, there is a in silence, nature is dying.
І це абсолютно нормально. Але ми не повинні забувати, що на фоні цих страждань мовчки помирає природа.
So you have ecosystems being destroyed, you have Russia deliberately targeting chemicals facilities, threatening nuclear safety, wastewater treatment facilities, leaving people without a clean water, and even
Руйнуються наші екосистеми. Росія умисно обстрілює хімічні підприємства, погрожує ядерній безпеці. Знищення об'єктів водоканалізації залишає людей без питної води. І стаються навіть такі катастрофи,
such a disasters as bombing of Kakhovka Dam.
як підрив Каховської дамби.
So all that, I think, has to be properly assessed, accounted, and making sure that Russia pays for the damage that it has done to Ukrainian environment as well, not only for human suffering.
Все це слід задокументувати належним чином, оцінити наслідки і подбати про те, щоб Росія заплатила також за завдані нею збитки українському довкіллю, а не лише постраждалим людям.
So therefore, together with the working group under the President's office,
Ось чому разом з робочою групою при Офісі президента України, з Генеральним прокурором, з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів ми працюємо, щоб це було зроблено належним чином.
with the General Prosecutor, with the Ministry of Environment, we are working to ensure that we do it in the right way, that we take the evidence, that the evidence is collected, and that the evidence could be brought to the court to get the reparation for the damage that is done.
Ми збираємо докази так, щоб їх можна було представити в суді і отримати репарації за завдану шкоду.
Але яка законодавча база буде? Тому що, спілкуючись з вашими колегами з Європи, і от пан міністр щойно сказав, що поняття екоциду немає, на жаль, в Європі. В деяких країнах воно присутнє, як і в Україні. За якими законами тоді судити Росію і відповідальних осіб за те, що вони роблять зараз в Україні?
So, first of all, Ukraine has ecocide.
Перш за все, Україна має закон про екоцид.
Europe is still in debate. We have now our trilogues, finalization of environmental crime directive.
У Європі ще тривають дебати. Завершується складання директиви про злочини щодо довкілля.
But I think not ecocide is the most important part here.
Але я вважаю, що найважливіше тут не поняття екоциду як таке.
We need a international law. General Prosecutor is working whatever under, for example, Rome Statute and other international legislation which can make Russia accountable.
Необхідне застосування міжнародного законодавства. Генпрокурор працює над цим у рамках, наприклад, Римського статуту, інших міжнародних правничих норм, за якими Росію можна притягти до відповідальності.
That's also probably why we need a working group made of so many experts, because we are setting a new precedent.
Саме тому нам і потрібна робоча група, що складається зі стількох експертів, бо ми створюємо новий прецедент.
As I said, very often it was firm focus only on human suffering rather than on the environmental damages.
Як я вже говорив, дуже часто в таких ситуаціях жорстко зосереджувалися лише на стражданнях людей, а не на шкоді довкіллю.
So accounting how to do it in a proper way and then getting the reparation is not an easy task.
Тому оцінювання, як це робити належним чином та потім отримання репарацій – це нелегке завдання.
That's why we have this international group.
Саме тому існує наша міжнародна група.
That's why European Commission, United Nations is supporting Ukraine in getting the evidence and making sure that we have a proper international legislation to defend not only Ukraine, but globally environmental interests as well.
Ось чому Єврокомісія та ООН підтримують Україну в питаннях збирання доказів та визначенні належної правничої процедури для захисту екологічних інтересів, не лише українських, але й глобальних.
От якраз у мене склалося враження, я думаю, що у наших глядачів теж і розуміння вже є таке, що взаємодія українських посадовців з європейськими колегами – це напрацювання закону, який працюватиме для всіх. Ну, тобто на випадку в кейсі України, але для всіх. І тут в практичній основі. А які наступні кроки повинні бути, чи вже будуть зроблені?
So it's absolutely anything what is new set international precedent that will be able to serve for years to come, and the history will be written.
Ми встановлюємо абсолютно новий прецедент, який працюватиме протягом наступних десятиліть. Він буде, за це можна не переживати.
We should not be worried about it. But I think, immediate is first of all to ensure that we correctly collect evidence, that we have
Але найбільш нагальні кроки – це забезпечити коректний збір доказів. Ми отримуємо дані, які весь час додаються до цієї справи.
data which is constantly flowing into the case. Because at the end of the day, it will be court's decision.
Бо, зрештою, рішення ухвалюватиме суд.
Court decision will be based on the evidence that is collected.
А судове рішення випливатиме з наявних доказів.
So we should use available technology, available resources to ensure that we collect evidence, which unfortunately until today keep growing every day.
Тому необхідно застосувати наявні в нас ресурси і технології, щоб забезпечити збирання свідчень злочинів проти довкілля, які, на жаль, з'являються щодня.
Пане Сінкевичу, дякую вам.
Дякую.